Вітаю! В ефірі програма ПроМистецтво. Народний музичний інструмент бандура. Володінню гри на ньому навчає вихованців Хмельницької школи мистецтв Марія Ковбасіста. У 1991 році вона стала ініціаторкою створення ансамблю бандуристів «Намистечко». Намистина за намистиною, пісня за піснею і склався багатий репертуар «Намистечка». Про зразковий ансамбль бандуристів у нашій розмові. Вітаємо пані Марію у нашій студії.
Вітаю.
Тож, напевно, почнімо з того, що заснування вами колективу почалося ще в період заснування самої школи мистецтв Хмельницької. Це був період становлення незалежності України. Розкажіть про той час патріотичного піднесення, коли була така пропаганда українського мистецтва. Яка історія «Намистечка»?
Звичайно, коли я почала працювати у Хмельницькій школі мистецтв, зразу постало питання про колектив. Дітки були ще маленькі, ми ще не зовсім були готові. Це брали ми в репертуар зовсім маленькі творики, зовсім маленькі пісеньки. І так ми розпочинали свою роботу. Піднесення було в мене, звичайно, дуже велике. Я, як бандуристка, займаюся українським мистецтвом, зокрема бандурою. Для мене це було дуже важливо і дуже, дуже, дуже якось тепло було від цього на душі. І ось помаленьку, помаленьку, від року до року дітки зростали і створився колектив. Колектив, ансамбль бандуристів – це не є простий колектив. Він є навчальний, і в ньому дітки є різного віку. Тому підібрати репертуар – це було, звичайно, зовсім непросто. Але, я ж кажу, із роками ми вдосконалювали свою гру, вдосконалювали своє мистецтво, і на даний момент ми маємо цей колектив.
Бандура – непростий інструмент, до 6 десятка струн. Напевно ж, вчити грі на ньому важко дітей. З якого віку потрібно починати?
У нашій школі навчання діток з 6-7, ну і в крайньому разі це вже від 8 років, якщо дуже талановита дитина. Звичайно, нам непросто, бо дітки маленькі, інструменти великі.
Такі, що вже для середнього шкільного віку, а тут ми маємо маленькі дітки. Звичайно, інструменти є маленькі зараз у продажу, тоді ще їх не було так багато, дуже важко було знайти. Ми призвичаїлися, робили підставки, і зараз ми користуємося цією підставочкою, ставимо на підставку бандуру, тобто маленькі дітки в нас грають на підставочці, ну, щоб спинку там зберегти, щоб не було ускладнення у здоров'ї. Ось, ну, а вже трішки старші дітки в нас вже грають на звичайній простій учнівській бандурі, ну, а старші дітки на бандурі з перемикачами. От. Але дуже було б добре, щоб в нас були ці інструменти у школі. Поки що ми не маємо. У нас є один єдиний інструмент, це мій інструмент. Особисто, але якщо давати діткам садити на такий меншенький інструмент, він має бути ще у дітей, а купити надзвичайно важко. Інструменти дуже дорогі. І 1-2 роки навчання на цьому на інструменті батьки не завжди можуть це собі дозволити. Тому ми виходимо з такої межі, що ми маємо інструмент і маємо підставку. А трошки пізніше дітки сідають вже за інструмент. Струн багато, на початку дуже важко діткам, болять пальчики від струн, це теж є проблема. Ось. Пізніше трішки ми беремо вже штучні нігтики, але на початку навчання це ми починаємо грати без нігтів. Тому є така проблема, є. Але і хто хоче навчатися, ми вистоюємо це, оцей момент ми проходимо.
А які особливості звучання цього інструменту?
Ну, інструмент звучить надзвичайно красиво, надзвичайно. На ньому звучить абсолютно все. Звучить різна музика і досить красиво. Починаючи від класики, і народна музика добре звучить, і естрадна теж звучить. Інструмент цікавий. От навіть коли ми десь виступаємо, чи навіть перед батьками, чи перед іншою аудиторією, то всі розказують, який красивий інструмент, яке звучання, воно просто божественне.
Як ви вже сказали, на бандурі можна виконати різні композиції – від народних композицій до класики і навіть сучасні хіти. Тож і репертуар, напевно ж, намистечка багатий. Які композиції виконуєте і розкажіть про ваше аранжування для бандури.
Для ансамблю «Намистечка» стараюся робити аранжування сама. Чому? Тому що дітки в нас різного віку, і треба зробити таке аранжування, яке яке могло влаштувати всіх дітей від малого до великого. Звичайно, вони хочуть грати різну музику, особливо сучасного багато хочуть грати. Але я завжди дітям пояснюю, що ми є носії народного мистецтва. І народну музику ми теж маємо грати, і українські народні пісні, і танці. Це теж має бути у репертуарі. Але <laughs> дякую Богу, що дітки в мене це розуміють, і, можливо, я так їх з самих перших початків навчання, я їх налаштовую на те, що вони все-таки полюбили це мистецтво, вони мають любити нашу пісню. Але ми маємо дуже багато ще у репертуарі композиторських пісень, композиторів наших сучасних. Полюбляємо пісні Житкевича, Анатолія Житкевича, дуже красивий в нього репертуар. Наталії Галабурди у нас є пісні у репертуарі. Зокрема, я така була здивована, ви знаєте, що під час, коли почалася війна, у нас повномасштабна, то в руки мені попала одна збірочка, і там пісня Наталії Галабурди «Впав стрілець». Ну, така вона, знаєте, пісня. Я коли прочитала ці слова, зразу заплакала. Так мені було, і впав стрілець, впав стрілець. І не дихає він вже. І за ним ніхто вже не заплаче. Ну, такі слова, такі були вони актуальні. Я цю пісню зразу зробила її аранжування. Я буквально так швидко її зробила, так вона лягла мені на серце. Це було зроблено буквально за день, ця пісня. І от ми її виконували, і в залі теж люди плакали. Люблю я цю композиторку, вона така бандурного такого направлення. І от зараз ми теж взяли ще одну гарну пісню, такий є композитор, я вже сказала, Житкевича ми взяли зараз дуже гарні пісні, беремо його. І ще є в нас багато українських народних пісень, обробок моїх теж. Я все стараюся робити сама. От, стараюся викласти, щоб визвучити гарну бандуру. Бо є багато збірників, в яких можна взяти репертуар, але якось вони не по-бандурному, не все по-бандурному звучить. А тут я стараюся підібрати і, мабуть, завжди якось вдало.
За кілька десятків років викладацької діяльності ви створили і посібники для вчителів-бандуристів. Чи вдалося видати збірку аранжувань? І знаємо, що ви й самі композиції створюєте.
Так, я працюю дуже багато в цьому направленні і ще поки що з аранжуваннями своїми, особисто, ну, ансамблевими, ще збірка не видана, але вона зараз в роботі і майже майже вже готова, тому що це великий труд, і його треба перевірити, це має бути без помилок, все зроблено досконало, але цей репертуар повністю апробований у роботі. Це дуже гарні пісні там у мене патріотичного такого направлення. А збірочку я видала все-таки. Такий методичний збірник. Ось він у мене зараз в руках. Він називається «Крокуємо у світ бандури». Це збірочка для учнів-початківців. Готувала я її достатньо довго. Підібрала повністю весь матеріал, починаючи з першого уроку, і, можливо, нею користуватися аж по другий клас навчання для учнів. Ця збірка розійшлася в мене по всій Україні. Ось, і колеги дуже були вдячні за те, що було скільки зібрано тут матеріалу, і він був цікавий і методичний, такий методично вірно направлений.
А про власні створені композиції згадайте.
Так, в цій збірці, до речі, є теж пісні дитячі і творики мої власні, написані для діток. Є воно теж. І от для ансамблю, до речі, ну а для ансамблю я так тільки роблю обробки, аранжування українських народних пісень, все, наприклад, пісні авторські з мелодії. Я повністю аранжування роблю для бандури, для ансамблю сама. От і в цьому році дуже мені захотілося зробити пісню Ігоря Білозіра «Ніби вчора». Я давно так на цю пісню дуже люблю цього композитора, вже йому 70 років буде з дня народження, будемо святкувати в цьому році. Я вирішила все-таки зробити його пісню. І ви знаєте, вона так звучить у ансамблі, просто неймовірно. Неймовірно. Ми зараз її вже доробляємо, і от вже буде в нас найближчий концерт 3 грудня. Я думаю, що ми зможемо її продемонструвати. Дуже красива річ і звучить на бандурі чудово з бандурою.
Намистечко – це колектив ансамблевої гри на бандурі. Але знаємо, що при колективі створені і тріо, і дуети. Назвіть їх і чим гра в дуеті або в тріо відрізняється від ансамблевої гри. Чи складніше, чи навпаки легше?
Так, у нас при колективі існують і дуети, і тріо, але я практично ними не займаюся. Я працюю з колективом, а моя колега Галган Тетяна Юрівна, це є і моя дочка, вона займається дуетами і тріо. Достатньо гарно зараз звучать ці дуети і тріо, дуже такі дітки потужні у нас гарні потужні діти, тому колективи ці звучать.
Сподіваюся, що на майбутнє вона зможе очолити Намистечко після мене. Я на це дуже надіюся, тому що вона дійсно є зараз на сьогоднішній день не тільки моєю колегою, а моєю великою порадницею. Всі питання відносно колективу ми вирішуємо разом.
А однаково складно грати в дуеті, в тріо і в ансамблі?
Ну, знаєте, в ансамблі, мені здається, трішки легше, може, дітям, бо є багато учасників, і якщо ти десь щось не так, можливо, там чуть не дограв, то це не так відчутно. А коли в тебе дует чи тріо, тут треба дуже, дуже, дуже бути уважним і відповідальним.
Відповідально до цього.
Так.
А який нині склад Намистечка, чи входять до нього діти-переселенці? І чи усвідомлюють нині сучасні діти значення бандури для української історії, загалом для народу, для нашої культури?
На сьогоднішній день ансамбль бандуристів налічує 20 учасників. Ну, серед них, звичайно, є і дітки першого класу, і другого класу, які ще не зовсім володіють добре інструментом, але вони співають у колективі. Є в нашому колективі, так, діти, одна дівчинка-переселенка Марія Кравченко. До речі, вона переїхала зі Сходу, і мама її теж бандуристка. Бандуристка, вона викладала в музичному училищі, так що дитина цілком має відношення до інструменту і підтримує її в цьому, дуже підтримує її мама в цьому питанні.
А ось ці дітки маленькі у нас, що в колективі, що я хотіла сказати, що вони теж їм дуже подобається, вони вже хочуть працювати, вони хочуть грати, хочуть співати. Ну, не завжди це ж виходить, розумієте, це має пройти певний період, тому що я ж кажу, що інструмент великий, і його треба винести на сцену, його треба підняти. Тому вони стають і просто співають з намистечком. А грати є в нас кому, бо у нас дітки потужні.
Напевно ж, коли розповідаєте дітям про бандуру, згадуєте і про її історію, про видатних українських бандуристів, як от Кость Місевич, наш земляк, кого ставите дітям за приклад?
Ви знаєте, на сьогоднішній день дуже багато є чудових бандуристів. Ну, звичайно, я заглядаю трішки у майбутнє і розповідаю дітям, особливо на початку, навіть на першому уроці я вже розмовляю з ними про кобзарів, розказую і про Гната Хоткевича, і про Остапа Вересая, і про Міцкевича теж є розмова. Особливо і говоримо ми про більш сучасних, і, наприклад, бандуристів, таких як Оксана Герасименко, Георгій Матвіїв, новатор, такий в бандурному мистецтві, до речі, дочка моя навчалася в нього, він дуже багато прийомів гри на бандурі новітніх, таких цікавих, уводить у свою музику, і це дуже цікаво на сьогоднішній день. Про Григорія Китастого теж багато є інформації, ми про нього говоримо. Про Василя Євтуховича Герасименка, який багато зробив для розвитку бандури, про Людмилу Посікиру та багато-багато інших, про Баштана, Сергія Баштана, якого, на жаль, уже немає в живих, але він дуже багато зробив для нашої бандури. Взагалі, я вважаю, що зараз бандуристи усієї України дуже багато роблять для розвитку цього інструмента. І наш викладач нашого музичного училища Микола Басенко, він теж дуже багато працює в цьому направленні.
Нині ваш колектив має звання зразкового. Яка робота цьому передувала? Це і виступи на різних фестивалях, конкурсах.
Так, ми, звичайно, дуже багато виступаємо і по місту, в місті виступаємо, і виступаємо в нашій школі. І одного разу в нас був такий виступ у міській раді, і там жіночка одна слухала, ми програму, повністю програму виконували, таку бандурну, вона послухала і потім підходить до мене і каже: ви знаєте, що у вас така патріотична програма, а я якось над цим і не задумувалася. Просто я дуже люблю брати пісні і твори, пісні з глибоким змістом.
Багато про Україну у нас пісень, багато такого репертуару, який дійсно бере за серце. От Василя Кочержука ми взяли пісню таку «Помилуй Боже Україну». Там і про прапор, і про гідність. От зараз ми якраз її працюємо над нею. Думаю, просто чудова пісня. І наскільки актуальна, наскільки вона така на сьогоднішній день.
А загалом, чим зараз живе колектив? Чи є якісь виступи, можливо, також участь у фестивалях?
Так, ми виступаємо достатньо, достатньо багато виступаємо і беремо участь у конкурсах теж. І в минулому році брали участь, і в цьому році ми ще навчальному не брали участь, а ось в минулому році ми мали звання лауреата на конкурсі, і були в нас і другі місця, і гран-прі. Достатньо маємо багато нагород. Так.
Яка вища школа чекає вихованців ваших після закінчення участі у ансамблі «Намистечко»? І назвіть тих, хто зараз вже відомі імена у культурі України, ваших випускників.
Ви знаєте, що <laughs> дуже, я, можливо, когось і не назву, але після закінчення нашої школи багато, багато учасників Намистечка вступають в наш музичний коледж. Після закінчення коледжу вони вступають в музичні академії. І таких дітей, таких є багато. Зокрема, ми на сьогоднішній день випускниця нашої школи Катерина Ясенчук, вона є артисткою Національної оперети України. Викладачем музичного училища, музичного коледжу, вірніше, так правильно сказати, зараз є Ілля Сухий. Тепер не можу не згадати нашу знамениту Марину Круть, яка теж навчалася у мене. Це була чудова учениця, і ви знаєте, наскільки вона зараз пропагує нашу бандуру. Маріана Волкова, Анастасія Батіг. Вони зараз на даний момент перебувають в Італії, стажируються в опері міланській. Тому є чим, я думаю, напевно, гордитися. Тепер у Національній капелі бандуристів імені Григорія Майбороди працював мій учень Олександр Собчук, але він зараз не працює, він вже зараз за кордон виїхав. І Олег Слободян, але теж він зараз захищає нашу Україну, але він був артистом Національної капели бандуристів. Ну і в музичних академіях, ну ще там когось не пропустити, ну дуже багато навчалося. От і Ірина, Наталія Петельчук навчалася.
Ну, так, Олена Іващенко, ну багато-багато, я ж кажу, дуже багато їх, просто зараз навіть важко і згадати.
Усіх не згадати, так?
І всі вони пов'язали своє життя з музикою, і це мене теж мені дуже імпонує, що дітки не покинули цієї справи. І деякі працюють в музичних школах, викладають. Тобто пішли вони бандурною, так, стежкою.
Бандура живе, так? На жаль, з історії України знаємо трагічні сторінки про бандуру. Це Емський указ Царської імперії, коли знищувалися бандуристи, потім за часів радянської влади. На вашу думку, бандуру можна вважати зброєю на захист українства? Якщо так, чому?
Ви знаєте, я думаю, що ці гоніння дійсно були. І в період радянської влади теж вони були. Це відчувалося, коли я ж багато років вже працюю. І коли прийшла у школу мистецтв вперше працювати, я працювала в Солобковецькій дитячій музичній школі, то директор мені говорив, що дивіться, це ж мають бути пісні, там такі російською мовою у вас в колективі. Про це наголошували. Тобто звучання українською мовою завжди заважало комусь заважало, так, але ну, я не <laughs> брала, знаєте, дуже радію, що я не брала таких пісень, в мене були інші, і завжди такий репертуар український, якось мені це сходило, не знаю, ну, бо такі розмови були.
Популяризації, так, бандури.
Я вважаю, що це дійсно зброя, бо бандура – це українське, це те, що, це, розумієте, бандура, український одяг – це те, що ми маємо, це наше українське. А це не всім подобається. І, зокрема, зараз стоїть питання у наших ворогів, щоб зберегти російську мову, щоб зберегти російську церкву. Ось. А я думаю, що ми все-таки, наша бандура – це дійсно є зброя. Їм не подобається те, що ми маємо на сьогодні.
Пані Марія, ми вам дякуємо за гарну розмову, за виховання учнів вже не одне покоління. Бажаємо вам наснаги, творчості, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.
Пісеньку під пахвою, пісні було видно, раз ішов і село, стало йому стидно. Пісеньку під пахвою, пісні було видно, довернувся оженив, буде рік Петрівку, взяв би жінку в торбину, та й пішов мандрівку. Довернувся оженив, буде рік Петрівку, взяв би жінку в торбину, та й пішов мандрівку. Мандрував він, мандрував, та й домандрувався. Вийняв жінку з торбини, сам в торбу сховався, мандрував він, мандрував, та й домандрувався, вийняв жінку з торбини, сам в торбу сховався.